Ламаємо стереотипи на каналі ланет Play. Тільки якісний україномовний контент для справжніх геймерів. Підписуйся та бери участь у розіграшах та крутих кібертурнірах. Улюблені іграшки дев'яностих у кожного були свої. Проте є одна річ, про яку знали усі, і вона стала майже таким же символом епохи, як і Тетріс. І, звичайно ж, це тамагочі. Тож у цьому ностальгічному випуску WinRAR ти дізнаєшся секрети цієї іграшки, які від тебе приховували протягом всіх цих років. Поїхали!
Назва тамагочі походить від двох слів: тамаго з японської яйце і от скалічений англіцизм watch. Цю культову іграшку придумала співробітниця компанії Bandai Майте Акі. Вона обожнювала тварин і мріяла про вихованця, якого можна носити завжди з собою. Розробку Майте зацінили власники компанії, та вже до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Японії продали триста п'ятдесят тисяч іграшок, а до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в світі було продано сорок мільйонів тамагочі, і попит тільки зростав. Проте доля винахідниці не дуже то й всміхнулась. Вона не те, що не розбагатіла, а навіть не отримала надбавки до зарплати чи підвищення по службі. Ммм, Японія.
Nice.
А добили її у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, номінувавши на Шнобелівську премію з економіки за відволікання мільйонів людей на догляд за віртуальним вихованцем.
Я просто похлопаю.
І якщо ти вважав, що тамагочі – це просто такий собі симулятор життя невідомого звірятка, то ось тобі шокуюча легенда про появу цієї тварини на землі. За офіційною версією Bandai, тамагочі – це інопланетна істота, що погано пристосована до життя на землі. Саме тому вона живе у скафандрі у формі яйця. Отак, тобі вже двадцять з гаком років, і тільки зараз дізнаєшся про те, що весь цей час виховував прибульця у скафандрі. А скільки цих заморських девайсів на нашому ринку було свого часу? Справжнім тамагочі можна вважати тільки фірмовий японський від Bandai. Оригінальні іграшки мали форму яйця, три кнопки та інфрачервоний порт. І щоб ти не сумнівався, навесні дві тисячі сімнадцятого року Bandai випустила оновлену версію тамагочі з кольоровим дисплеєм і ен еф сі-модулем для зв'язку з інтернетом. Ще були тонни китайських і не завжди справних девайсів. У дев'яності китайські підробки продавалися буквально усюди, поряд з піратськими відеокасетами та картриджами для Денді. Такі тамагочі могли мати більше за три кнопки і не обов'язково бути у формі яйця. Були девайси у вигляді будиночків, сердечок і іншої фігні. І природньо про ніякий інфрачервоний порт мова не йшла, та й взагалі в порівнянні з бандаївським китайський тамагочі виглядав як Славута на тлі Бентлі. Ну і більш-менш сучасна примочка – симулятор тамагочі. З'явились вони ще на зорі нульових як додатки до Windows, а сьогодні Перекочували на ці ваші андроїди. До речі, у перших версіях тамагочі вихованець міг прожити всього тридцять один день. І потім вмирав, як би добре ти про нього не дбав. Причому запустити заново процес гри вже не було можливості. Скільки нервів та сліз ця інфа могла б зберегти у дитинстві. Швидше за все, такий короткий термін життя був задуманий, щоб підвищити продажі. Проте саме це призвело до справжньої кріпоти. З'явились цілі кладовища тамагочі, де діти ховали свої іграшки. Тому незабаром до функціоналу додались кнопка Reset, яка дозволяла повернути звірятко на стадію яйця. І цікавий факт на солоденьке: якщо перевести внутрішній годинник девайса на двадцять п'ятдесят дев'ять, а в деяких моделях двадцять три п'ятдесят дев'ять, і почекати хвилину, то тваринка підросте. Цю фішку знали три-чотири ботана у школі та користувалися цим. За пару років вирощували тамагочі в обмін на ніштяки типу кепсів, жувачок лавис або турбо. Ось саме тоді і зародилось прокачування аккаунтів. Проте незабаром цей спосіб став надбанням мас, та й розробники зробили зростання звірка не за часом, а за внутрішнім таймером. Та й на це був свій лайфхак. Затиснувши дві кнопки на певний час, можна було прискорити таймер у шістдесят разів. І при такому методі вирощування з'являвся прихований динозавр, а при легальній грі замість нього був птеродактиль. А ти не будь птеродактилем та постав лайк цьому відео. І не забудь поділитись у коментах, чи був у тебе тамагочі.